Спільнота вивчення Біблії. Ми є християнська організація, що об'єднує християн більш ніж сто десять країн світу, а також успішно розвивається в Україні. Наше бачення – це перемінені життя за допомогою Слова Божого. Саме Біблія є центром нашої методики, і ми бачимо, як тисячі людей різного віку з захопленням проводять час з нею в руках і діляться своїми відкриттями, думками та свідченнями. Минає дві тисячі двадцять третій рік. Наше служіння вже досягло шістнадцяти областей України. Десятки нових груп вивчення Біблії запрацювали і оживили в людей різного віку і статусу особливий ентузіазм до Біблії. Проводились презентації та тренінги нашою національною командою, яку представляють служителі різних церков і регіонів. Ми полегшили служіння багатьом лідерам домашніх груп, запропонувавши розпрацьований якісний матеріал. Це систематичне вивчення Біблії, книга за книгою, розділ за розділом. Це подорож у глибини Божої мудрості. Деякі курси ми завершували по-особливому, вручаючи сертифікати учасникам групи. Ми відкриваємо групи і в діаспорі, і вже почали наше служіння в шести країнах світу, де є українці. Також спробували відкрити онлайн-групу англійською мовою. Ми провели лідерський національний ретріт, де зібрали ключових лідерів і гостей з-за кордону, де проводили семінари, тренінги і аналітику, а також стратегічне планування нашого служіння на наступний рік. Це був особливий час натхнення та мотивації продовжувати і поширювати почату справу. Ми вдячні Богу за більше ніж сто вісімдесят груп та більше дві з половиною тисячі учасників, що активно вивчають Біблію з використанням матеріалів C B S. З кожним тижнем відкриваються все нові і нові групи. Про наше служіння можна дізнатись на сторінках соціальних мереж та на сайті. Наші матеріали є перекладені українською мовою, а саме тринадцять курсів, що покривають двадцять книг Біблії. Ці курси є універсальні для всіх християн, що бажають вивчати Біблію. Ми вдячні Богу за ще один рік нашого спільного служіння. C B S – це інструмент для церкви, і ви можете ним скористатись, щоб мотивувати людей читати та вивчати Біблію. І ми готові вам допомогти. Просто зв'яжіться з нами. Боже Слово змінює нас, тому давайте разом його вивчати і застосовувати на практиці.